Дорогі друзі, вітаю вас! Мир вам! Сьогодні у нас 1 листопада 2024 року. З вами Любомир Богоявленський. І це категорія відео «Нецікаве відео, інтернет-щоденник Любомира Богоявленського». Тому що я вже переконуюсь про те, що мене велика частина людей не чує і не розуміє. Відчуття того, що ніби стоїть якась непробивна стіна. І, ну що ж, на все воля вищих сил. Все, що я пояснював, ключове, головне, не почуте, залишилося величезною частиною моїх рідних українців. Що ж, на все воля вищих сил. Я продовжую молитися за рідну Україну. Коли я пояснював про те, що Курська спецоперація буде обертатися трагедією для України рідної моєї, це не тому, що я не хочу, щоб Україна перемогла. Я хочу, і я щиро хвилююся за рідну Україну. Але я бачив, духовно відчував це, от навіть слово бачив скажу, душа вся моя говорила мені про те, що це є трагічною помилкою. Я, звичайно, хочу, щоб ми всі не втрачали надію, щоб ми не втрачали віру у вищі сили. І я говорив дуже часто, Україна обов'язково переможе. Перемога – поняття широке. І по-різному можна тлумачити перемогу. Я не хочу, щоб через мої відеоролики хтось засмучувався, чи впадав в униніє, чи впадав у якийсь стан пригніченості. Я, мої дорогі українці, з вами духовно, з тими, хто мене дивиться.
Ящик Пандори, скринька Пандори відкрилася, на жаль, після Курської спецоперації. І я не хочу, щоб ми вже тепер щось там винуватили, чи що, не тратимо на це свою силу. Мої рідні українці, я знаю про те, що частину із вас хвилює питання, чи Іран введе своє військо допомагати Росії, як вже зробила Північна Корея. Давайте глянемо на Таро. Таро не говорять правду 100%, це лише прогнози. Чи Іран введе своє військо на допомогу Росії воювати проти моєї рідної України? Друзі, дійсно, Іран думає про те, щоб ввести своє військо. Він хоче зараз спостерігати за тим, як будуть проходити бойові дії, коли включається армія Північної Кореї. Ця карта свідчить про те, що така ймовірність не виключена. Вона, на жаль, є, що в майбутньому Іран таки вирішить долучитися і ввести частину своєї армії. Наслідки продивляюся. Ну, по-перше, дійсно, не потрібно боятися цього і якось панікувати чи хвилюватися. Вища сила з рідною Україною. І ми все рівно повинні уповати на те, що Україна переможе. Ми не повинні падати духом. Але знову-таки, це таро, і вони не говорять правду 100%, бо майбутнє до кінця не визначене. Є от, народжується декілька самих ймовірних варіантів, але лише Господь Бог, вища сила, потім уже розставляє все на свої місця.
Я не хочу повторювати відомі вже більшості речі. Росія хоче знищити всю Україну як незалежну державу. Росія хоче вчинити геноцид. Росія хоче знищити більшу частину чоловічого населення України. Це одна з її ключових задач. І ви повинні бути готові до того, що якщо, Боже упаси, Росія буде завойовувати нові території, вона буде намагатися максимальну кількість чоловіків, українців, знищувати. Знищувати яким чином? Готувати до нової війни і кинути їх на нову війну з однією з країн НАТО. І мета Росії, щоб рашисти, як вам сказати прямо, ну так прямо і скажу, осіміняли, так, українських жінок і народжувалися полуросіяни, полуукраїнці, які вже будуть з кров'ю росіян. Щоб жінки українські стали наподобі інкубаторів, які будуть народжувати у цей світ нові покоління росіян. І таким чином ідея України, українська мова, взагалі все це буде стерте в небуття. Росія хоче знищити навіть українські кладовища, де заховані українські герої, про що я пояснював. Стерти Україну і українство взагалі з історії людства. І найстрашніше в цьому всьому, що у нас немає зараз країни такої, яка вступить у війну з Росією. Росія ж не буде нападати на інші країни до тієї мети, допоки вона, до того моменту, скажімо, допоки вона остаточно не зруйнує рідну Україну.
Це зло неймовірно страшне, і воно реальне. Тому, коли я молився до вищих сил і запитував їх, як можна врятувати Україну, я постійно пояснював, як мені відкривалося, чим більше українців залишиться живими, тим краще. Всі контрнаступи, ми їх відкидаємо. Ми повинні максимально захищати територію України і розтягнути цю війну на років 10-15, де Росія постійно буде втрачати величезну кількість воїнів і клаптик за клаптиком окупувати українські території, але дуже сильно не зможе. І тоді більша частина України залишиться незалежною. Україна виживе як держава незалежна. Але я попереджав, якщо ми будемо йти в контрнаступи, то наступить такий момент, коли більшість українського війська не зможе протистояти Росії. Але ж проблема не в цьому лише полягає, що є одна Росія, коли у війну вже вступила Північна Корея, яка готова допомогти Росії тисячами, а то, можливо, і десятками тисяч військових. І зараз вагається, думає, як мені відкривається, це не в інтернеті можете теж почитати. І зараз думає Іран, який хоче воювати там з Ізраїлем, тощо, от у нього виникає така ідея. А що якщо з Ірана відправити тисяч 10-20 на допомогу рашистам, от, отримають бойовий досвід, так? Тут мені йде як екстрасенсу. Звичайно, вони цього ще поки що не реалізовують, і все-таки є надія, ну це ж є лише прогноз, що цього не буде. І є країни Заходу, які, на превеликий жаль, у війну за рідну Україну такі, ну мені, як відкривається, не вступлять.
Я маю надію, що після виборів президентів США ситуація хоч трішки буде покращуватися. Росія стала на даний момент unstoppable в тому плані, що вона безкарна фактично, і вона заручається військовою допомогою в плані і військової сили вже від Північної Кореї, і також, можливо, від Ірану. Це теж висока ймовірність, дорогі друзі. Ми не повинні панікувати, падати духом. Я молюсь за рідну Україну, за нашу перемогу. Мене не почули. Не почули. Ну, я тут вважаю, що є психофобія. В першу чергу, те, що в мене підтверджено шизотиповий розлад, який я вважаю варіантом норми, виникає у частини людей, ага, ну у нього шизотиповий розлад, значить його викривлене бачення реальності, все, ми не будемо слухати. Ага, він гей андрогін, не доводить про те, що він, значить, і чоловічний може бути, і жіночний може бути, як гей. Ні-ні-ні, ми не будемо це слухати. Ми не будемо це слухати, сприймати серйозно. І тому ми будемо робити так, по-інакшому. Ну, уже б що, як би там воно не було, але я хвилююся за рідну Україну, я хвилююся за свою матусю, яка живе в Україні, я хвилююся за своїх друзів, підопічних, за український народ, дорогі друзі. Я все рівно вас всіх люблю. Будь ласка, не унивайте, уповаємо на вищі сили. Я вірю, що Україна все ж переможе. Яка це вже буде перемога, як воно буде, от під знаком питання. Як Господь Бог управить. Ну, я маю надію, що країна-монстр Росія не досягне своєї мети повного знищення моєї рідної України і стертя України з історії людства як незалежної держави. Я, друзі, молюсь далі за Україну. Таке, можливо, трішки й сумне відео, нецікаве, але я його записав. Записав, щоб ви не були в шоці, якщо раптово побачите, що Іран буде посилати теж своє військо на війну проти незалежної України. Будемо надіятися, що цього не буде.
І витягну на найближче майбутнє три карти майбутнє рідної України. Що хороше доля несе рідній Україні. Тут подивимося. Яка б не була перемога на виборах США, чи це Камала Гарріс переможе, чи переможе Дональд Трамп, Україні у найближче майбутнє перемоги не бачити над Росією, Україна залишається невільницею. Ось, бідна моя Україна, в якій банці знаходиться детермінізму, порятунку від Америки нам у найближче майбутнє не бачити. Отже, що хорошого ми можемо побачити в цій жахливій карті? Дійсно, є серйозна несвобода. Є ті обставини із-за рашистської агресії, які ми не можемо змінити. Але все ж таки в період нашого горя, біди, це карта і горе, і біда, несвободи, ми можемо стати ще більш сильними духом і закалитися, дорогі друзі. Дуже світлих подій, на жаль, у найближчий місяць-два навіть не випадає. Але все рівно диявол, несвобода, залежність, грошова залежність, фінансова, збройна і карта помірності, Temperance, помірність. Будемо надіятися на краще, на те, що все ж таки Господь Бог обов'язково врятує рідну Україну. Але будемо реалістами. Не будемо очікувати на якісь там дуже-дуже щось високе і велике, але пам'ятаємо, вища сила з рідною Україною. Все буде Україна. З повагою ваш Любомир Богоявленський.